У Житомирському технологічному університеті урочисто повідомили про перейменування закладу. Відтепер він носитиме назву Державний університет «Житомирська політехніка». Офіційний наказ 8 квітня вручив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко під час зустрічі зі студентами та викладачами закладу.
Перейменувати Житомирський державний технологічний університет у Державний університет Житомирська політехніка. Я вас вітаю.
Наприкінці минулого року ми все ж таки порушили таке чудове клопотання щодо зміни назви нашого університету. Це перший крок. Другий крок – це зміна статусу університету. Звичайно, це дуже кропітка робота і дуже багато було зроблено. І користуючись нагодою, звичайно, я хочу від імені адміністрації, студентів, всіх присутніх в цій залі подякувати Геннадію Григоровичу, подякувати Ігорю Петровичу за те, що вони підтримали клопотання нашого колективу, за те, що вони приклали максимум зусиль задля того, щоб сьогодні ми зібралися в цій залі з такої чудової нагоди озвучення наказу щодо зміни назви нашого університету. Це історична подія, яка в будь-якому випадку вже увійде в історію і, звичайно, це новий крок в розвитку нашого навчального закладу.
Після офіційної частини Геннадій Зубко разом із гостями університету оглянули презентацію наукових розробок студентів. Присутнім продемонстрували роботів, які вміють виконувати різні задачі чи об'їжджати всілякі перешкоди.
Робимо свої програми. Тобто цей робот можна запрограмувати без використання комп'ютера, можна з пульта.
Тобто практично через цикли, да?
Так. Так, я його можу руками рухати, а можу ввести програму і щоб він виконував автоматично. Він може.
Можна практично піднімати, да?
Так.
Розумію, що це практично прототип робота-пилісоса.
За словами віце-прем'єра та ректора університету, нова назва закладу відкриває більше можливостей для розвитку потенціалу закладу. Серед них співпраця із закордонними університетами, відкриття нових факультетів та спеціальностей.
Який має сенс сьогодні нова назва, да? Державний університет Житомирська політехніка. Вона практично за рахунок назви доєднує наш університет до спілки тих університетів, які рухаються в цьому напрямку. Це можливість обміну викладачами, можливість обміну курсами, можливість обміну технологіями, які сьогодні стосуються наукового дослідження, можливість залучення нашого університету до тих проєктів, які реалізуються, наприклад, Міланською політехнікою, так, але їм також потрібна додаткова допомога, і тут може активно включатися університет в цей напрямок.
По-перше, це нові спеціальності, які відкриваються в університеті, нові факультети не лише технічно-технологічного напряму, а це і публічне управління, і право, правоохоронна діяльність, кібербезпека, комп'ютерні науки, багато-багато інших. І, звичайно, ми вже не відповідаємо вимогах технологічного університету. Це ось та стратегія розвитку, яку ми на сьогодні маємо до 2022 року. І нова назва, вона відповідає і місії університету, і візії університету, і, власне, той корпус, який ми будуємо, це не просто навчальний корпус, це буде поліхаб, це буде таке сучасне технологічне рішення, яке дасть нам можливість долучити нових партнерів і працювати з іноземними нашими університетами, ну і, власне, розвиватися самим.